Як ти там, солдате в окопі? Знаю, руки мерзнуть і ноги. Знаю, чаю гарячого часто не маєш. Знаю, з мужністю ранок і вечір зустрічаєш. Знаю, серце твоє обливається кров'ю, як побачиш побратима мертвого поруч. Знаю, рідні сняться щоночі. Знаю, плачуть без сліз твої очі. Але знай, це вже скоро скінчиться, й променітимуть перемогою українські обличчя. Завдяки твоїй, воїне, силі і незламності духу. Ми побачимо нову Україну і забудемо стару розруху.